Станіслав, на жаль, Дніпро 2023 вибуває з Кубка області. Перша поразка для команди взагалі в зимовому чемпіонаті, і якщо брати і кубок. І одразу ж команда вищої ліги. Що не так склалося, не так налаштувалися або перегоріли?
Та якось психологічно дуже було важко, коли нам випала МСТ, було дуже важко зібратися. Тут, ну, більш-менш зіграли непогано, десь моментами навіть дуже добре, але в цілому для нас це досвід. Ну і, напевно, все.
По першому тайму, якщо казати, то були моменти, що з реалізацією. Було декілька дуже класних моментів, але Мельника таки не вдалося переграти.
Так, я не знаю, що це з реалізацією нас останнім часом дуже важко, чи то перерва на Новий рік нам далась так важко, чи то психологічно ми не готові в вирішальний момент завдати цей постріл.
Як плануєте повертатися? Тобто другий матч поспіль, я кажу, гра за МСТ 2, там втрата балів. Тут, на жаль, команда вилітає з кубку, якось давиться на гравців.
Та ні, будемо готуватися на чемпіонат. Тобто задача стоїть виграти чемпіонат. Тут та й в цілому опустимо результати цих двох ігор і будемо крокувати далі.
Дякую, успіху в наступних матчах. Все, спасибо.